Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну однодінову магнітолу від компанії J V C модель K D X двісті вісімдесят два B T з функцією Bluetooth і підтримкою одразу двох одночасних підключень телефону. Постачається магнітола в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, виносний мікрофон обов'язково, дріт живлення, підключення акустики і живлення дванадцять вольт, ключики для е, зняття магнітоли, гарантійний талон і сама магнітола. Магнітола невеличка по глибині, тому що відсутній сі ді-привод. Передня панель у нас з'ємна, як завжди. На передній панелі кнопки управління, невеличкий дисплей, роз'єм A U X і під заглушкою роз'єм U S B. Роз'єм U S B можна використовувати також для зчитування музики і підзарядки мобільних пристроїв. Струм заряду один і п'ять ампер. Магнітола постачається одразу з шахтою. По роз'ємам у нас роз'єм для підключення живлення і акустики, запобіжник на десять ампер, роз'єм для підключення мікрофона, одна пара ер сі ей роз'ємів і також роз'єм для підключення еф ем-антени. Зараз ми під'єднаємо магнітолу на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. В даній магнітолі, як я вже сказав, є режим Bluetooth, можна одночасно два телефони підключити до магнітоли і використовувати їх як гучний зв'язок, і також прослуховувати через мобільні пристрої музику. Налаштування абсолютно е, на будь-який смак можна виставити, аудіо, е, середні, високі, низькі частоти, передустановлені еквалайзери, також все це є в даній магнітолі. Також, як завжди, є радіо, три режими еф ем один, еф ем два, еф ем три. Кожного з режимів можна робити пам'ять на шість станцій. Також при купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.